Что получают на любой вопрос?
Ответ.
І привіт вам, я Laysich. І зараз будемо грати у ФНАК. Давайте починаємо. Я скачав ФНАК ФНАК Реме Ремастед. Довго загружається. Довго загружається. І воля. Ще попробуємо пройти п'яту ніч. І будемо вже завтра знімати ремастер. А потім вже, якщо пройдемо ремастер, будемо знімати ми вже другу частину. І, до речі, цю мавпу звати вже Честер. Бо я дізнався тільки що. Бланк ще є, Old Cat там. Ой, такий котик. Стрёмненький немножко, но. Стрёмненький немножко, но. Честер вилазить. Честер вилазить. Вилазь же. Оце я граю в пісню в желудку. Оце я граю в пісню в желудку. Оце я граю в пісню в желудку. Бом-бом-бом. Кенді теж кудись пошарив. А де Честер? А де Честер? А отже Честер тут.
Синій кіт вийшов. Бланк вже завернув шию. Пінгвін вийшов. На одне не можна дивитися на п'яту камеру, коли Бланк пропав з офісу. Що ти, челік? Що ти, челік? Котик уже теж виходить. Котик уже теж виходить. Скотина. Не, ну не. Я навіть не представляю, що може бути на шостій ночі. Я навіть не представляю, що може бути на шостій ночі. Ой, два голубка стоять у окна. Угу. Ой, два голубка стоять у окна. Ну, я поки що носики нажимаю. Ну, я поки що носики нажимаю. Щось якось дивно, странненько. Щось якось дивно, странненько. Пінгвін вже тут. А вони ще стоять, дві дебіли. А вони ще стоять, дві дебіли. Дури. Дури. Так. Стоп, шо, блін? А. Стоп, шо, блін? А. Стримати ще буде, походу, завтра. Стримати ще буде, походу, завтра. Так що без стрімів ми не обійдемось. Так що без стрімів ми не обійдемось.
Глазки я зразу твої увидав. Глазки я зразу твої увидав. А вже Сінді кудись. А вже Сінді кудись. Просто щось з чимось. Просто щось з чимось. Пінгвінчик навіть тут. Йо. Пінгвінчик навіть. Йо. Миланка вже стоїть на ногах. Миланка вже стоїть на ногах.
Ще й на п'ятій ночі зараз здохну, да? Ще й на п'ятій ночі зараз здохну, да? А як там? Тут? А як там? Тут? А він туди може й ходити? А він туди може й ходити? Ніхіра собі. Ніхіра собі. Ніхіра собі. Ну ніхіра, ніхіра. Ну ніхіра, ніхіра. Просрали просто п'яту ніч через якогось там кота. Як. Коли, коли я сюди подивився, закри, закри, хотів закрити двері, вони не закрилися, і ми здохли. Ну, я думаю, на цьому можна вже закінчувати. Всім пока! Баба!